Так і так, друзі, всім привіт. Маємо такого бусика на продажу. Це є Opel Movano двадцятого чистого року. два і три дизель на одній турбіні. Суперекономний та надійний двигун. У нас є датчик дощу, датчик, датчик світла, у нас є підігрів сідушки, у нас є кондиціонер, Bluetooth. Це шестиступка в дуже збереженому стані. Це у нас є сто двадцять п'ять тисяч пробігу оригінального. Повністю без, без пошкоджень. Всередині він також в гарному стані. Має таку пересувну перегородку. Вона може бути як вертикальною, так і горизонтальною. Має додатково комплект коліс літніх. Кому цікаво, телефонуйте.